Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, така новина, що всіх начебто будуть штрафувати обмежено придатних, які не пройшли ВЛК до 5 лютого 2025 року. Хто сказав цю новину і хто вже її спростував цю новину, зараз в цьому відео поговоримо, я все розповім, що на сьогоднішній день відомо, бо вже інтернет розриває така новина, і вже пишуть мені, і питаються, і вже там хтось записав якесь відео, і вже розповідають, що все, знову ж ці штрафи, а ми ж все ж таки ще не визначились з цим питанням. Я окремо записував свою позицію з цього питання щодо перепроходження медичного огляду ВЛК обмеженими придатними. Отут залишу посилання, подивіться обов'язково. Я там розповідав, що я зробив запити до Міноборони, до Мін'юсту цього питання, щоб розібратись і вже зрозуміти позицію держави, як вона буде дивитись на це. І, звісно, зазначив свою позицію, яким чином, хто і в якому порядку повинен пройти цей медичний огляд, тому що законом в нас встановлено, що саме направляються військовозобов'язаним в нас на медичний огляд протягом 9 місяців, і цей термін закінчується в нас 4 лютого 2025 року. В цьому питанні і почалися якісь вже страшилки, і інтернет вже повниться інформацією. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався. І зараз розповім, яка нова інформація з цього питання є. І, можливо, ви заспокоїтеся, можливо, якісь інше рішення для себе приймете. І так, з'явилась у нас інформація сьогодні на такому от <clears throat> ресурсі «Про все» називається, і називається така стаття: у Черкаському обласному ТЦК розповіли про штрафи після 5 лютого та хто зможе їх уникнути. Черкащани, які мають статус обмежено придатний до 5 лютого, мають обов'язково перепройти військово-лікарську комісію. Тим, хто цього не зробить, загрожують штрафи. Отаке посилання, і всі ж, звісно, прочитали і підхопили його, і ця страшилка пішла гуляти мережою інтернет. Що там, хто виступив? Речниця Черкаського обласного ТЦК Аліна Кривошея. Вона виступала, і от в цьому от коментарі для каналу «Про все» вона пояснила, що обмежено придатним вручають повістки, аби вони пройшли ВЛК. Водночас є й ті, хто їх не чекає, самостійно йде на комісію. Коли людину, наприклад, зустрічаємо під час оповіщення, це вже її пряма мова, і бачимо, що вона обмежено придатна, то можемо виписати повістку або рекомендуємо звернутися до ТЦК, або отримати направлення на ВЛК, розповідає речниця. Ще є варіант, що військовозобов'язаний може отримати розпорядження від підприємства, на якому працює. Є й чоловіки, які самостійно приходять. Вже 6 лютого порушників почнуть штрафувати. Ну, чому 6 лютого, мені не зрозуміло, але знову ж таки, давайте ближче до цієї теми, чи будуть штрафувати, чи ні.
Зараз ми послухаємо, що далі ця Аліна Кривошея, що вона казала. Є часові обмеження, коли люди мають прийти, продовжує Аліна Кривошея, тобто на наступний день після визначеного крайнього терміну ми вже можемо притягнути людину до відповідальності за порушення військового обліку. Це загальна стаття і штраф однаковий для всіх від 17 до 25 500 тисяч гривень. Водночас під час розгляду постанови начальникам ТЦК, якщо буде поважна причина, то штраф можуть і не накласти. Все в індивідуальному порядку. Пройти ВЛК мають і військові, або визначити їх придатність для подальшої служби. Ця норма стосується не лише військовозобов'язаних, а й військовослужбовців, зауважує речниця. Якщо було поранення чи обмежено придатний, то вони так само проходять ВЛК. Хто був обмежено придатний, стан здоров'я поліпшився, служитиме й надалі. Хтось отримав поранення, то зможе перевестися в тилові підрозділи або й звільнитися з лав ЗСУ. У нашому, наприклад, підрозділі немає таких, що повністю непридатний, адже непридатні люди за законом не можуть служити ні в бойовому, ні в тиловому підрозділах. Тобто проходження ВЛК – це не тільки проблема військовозобов'язаних, просто це треба зробити і все. Отак вона зазначає. І от в обласному ТЦК наголошують, що не варто чекати на повістку, а пройти ВЛК самостійно, аби уникнути ймовірності отримати штраф. Також комісію мають пройти і придатні, якщо востаннє вони там були понад рік тому. Ну, тобто такі цікаві новини вже з'явились, і, звісно, такі цікаві страшилки з'явились щодо того, що все ж таки мають пройти, навіть не чекаючи виклику, і кажуть, що щоб не було штрафу. Ну, знову ж таки, да, ми розмовляли з вами вже про це в моєму відео, яке я записав, і в коментарях розмовляли, і я там розповів свою позицію. Але тут ще інформація з'явилась протягом дня, коли вже була оприлюднена ця інформація. Я ж кажу, що в нас мережа інтернет переповнилась одразу там цими страшилками. І от зазначив свою інформацію в нас народний депутат з цього приводу. І не просто народний депутат, а член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Це в нас Олександр Федієнко. І що ж він сказав з цього приводу? Тобто в противагу цій речниці Черкаського ТЦК. Обмежено придатні, які не отримали сповіщення про ВЛК, не можуть бути оштрафовані. Такий його посил одразу, да, заспокійливий такий. Тобто, якщо там новина, вона така, що всі будуть оштрафовані після 5 лютого, то тут новина, що вони не можуть бути оштрафовані, якщо вони не викликались на ВЛК повісткою. Ну, в принципі, співпадає з нашими поглядами на це питання, да, про які я в тому відео розповідав. І от що тут є за новина, <clears throat> більш детально вам зачитаю. Військовозобов'язаних, які вчасно оновили дані в ТЦК, але не отримали сповіщення про перепроходження ВЛК, не мають притягнути до штрафу. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександр Федієнко і передає в нас Regio News. Нардеп прокоментував інформацію про те, що всіх обмежено придатних громадян, які не пройдуть повторну військово-лікарську комісію ВЛК до 5 лютого, вже наступного дня почнуть штрафувати. Тобто, ну, з'явилася інформація, він її прокоментував.
Федієнко наголосив, що чинним законодавством не передбачено, що військовозобов'язаний має проявляти ініціативу з проходження медичного огляду. В законодавстві чітко визначений механізм, тобто ТЦК повинен відправити такого громадянина на ВЛК, здійснюють оповіщення зазначених у розпорядженні призовників військовозобов'язаних та резервістів за місцем їх проживання. І тут пряма мова, тому я вважаю, що у разі, якщо ви не отримали відповідне оповіщення від ТЦК, то адміністративне стягнення до вас не можна застосувати за умови, якщо ви оновили свої дані у ТЦК. Тобто ви вчасно оновили дані в ТЦК, але не отримали сповіщення від ТЦК щодо перепроходження ВЛК. Ніхто не може вас притягнути до адмінштрафу, зазначив нардеп. Отака от противага, да, тій новині. Тобто він каже, що якщо ви своєчасно оновили дані і ТЦК має вашу адресу, воно повинно вас викликати повісткою для проходження ВЛК. Якщо воно це не зробило, то, звісно, ви проходити його самостійно не повинні. І це вже позиція в нас представника Верховної Ради, і представника в нас позиція Комітету з питань національної безпеки. Ну, після таких слів, звісно, в мене з'явилася ще більше надія, що все ж таки на мої запити щодо Міноборони я зробив і щодо Мін'юсту, вони все ж таки нададуть відповідь. І от якщо, в принципі, ця позиція буде співпадати, то я думаю, що буде добре, тому що, скоріш за все, вона повинна співпадати. Ну, якщо в нас представник Верховної Ради, да, це в нас законодавчий орган, каже, що немає в нас законодавстві, не передбачено, що він має проявляти ініціативу військовозобов'язаний, то, звісно, ми повинні йому вірити і можемо користуватися цією позицією. Ну, єдине питання, що ця позиція в нас лише в новосному каналі була озвучена, але якщо б це було роз'яснення Міноборони, чого я і хочу від них отримати, це вже буде якийсь документ, на який ми зможемо посилатись, якщо будуть якісь спірні правовідносини. Ну, чекаємо, поки що я не отримав, як тільки з'явиться, вперше на телеграм-каналі ви це побачите, я розміщу там в PDF-файлі, і ви зможете собі його завантажити і користуватись, тому підписуйтесь на телеграм-канал також, щоб не пропускати ці новини. Знову ж таки, задасте мені питання, а ті, хто не оновив дані, яким чином це повинно відбуватись? Ну, дуже цікаве питання, тому що, ну, давайте подивимось, на що ж все ж таки посилався Федієнко. Він посилався не просто на якісь там незрозумілі нам, да, обставини. Він зазначав чітко, в нас передбачено цією постановою 560, якою затверджено в нас порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І в нас передбачено, напевно, всі вже забули, але є тут такий пункт 69 в цій постанові, в якій зазначено, що на медичний огляд громадяни, які уточнили свої облікові дані, викликаються повісткою. Ну, тут взагалі все однозначно, да? Тобто є повістка, ви оновили дані, вас повинні викликати повісткою.
Якщо ви не оновили дані, то все одно це не, скажімо так, не позбавляє ТЦК обов'язку викликати вас повісткою, тому що є ще закон у нас про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є стаття 22, про яку ми вже казали. Там зазначено, що є такий обов'язок у громадян України з'являтися за повісткою, і предмет повістки, якраз один з предметів, це проходження медичного огляду ВЛК. Тобто є обов'язок з'явитися за повісткою. Тому ТЦК ми розуміємо, куди воно може направити вам повістку. Або за адресою уточнених даних, це в нас також передбачено цим же порядком 560, або за адресою зареєстрованого місця проживання, перебування людини. Тобто в них є дві адреси, колись давно вже про це знімав окреме відео. Тому розуміємо, якщо ми дані оновили, то повістка повинна прийти по цій адресі, якщо не оновили дані, то прийде по адресі реєстрації, але повістка повинна бути. Тому в нас на сьогоднішній день, от на 14.01, є така новина від однієї представниці ТЦК і є новина така від представника вже Верховної Ради. Ну, можемо покласти на ваги, да, кому там довіряти, яким словам довіряти. Самі робіть висновки з цього. Але Федієнко наголосив, що чинним законодавством не передбачено, що військовозобов'язаний має проявляти ініціативу з проходження медичного огляду. І моя позиція залишається також незмінною, більш детально її викладав в тому відео, яке ви вже, напевно, всі подивились. Да. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався, буду далі слідкувати за цими новинами, за змінами в законодавстві. І, звісно, чекаємо відповідь від Міноборони щодо цього. Дуже цікаво її почути, бо це буде вже офіційний документ. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.